В п'ятницю 5 квітня відбулася чергова 36-та сесія Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання. Депутатський корпус працював в посиленому режимі, адже на порядку денному було більше 150 питань. Перший муніципальний ділиться з нашими глядачами найголовнішими рішеннями, що пройшли схвалення. Перш за все, міська влада продовжує безперебійну підтримку наших військовослужбовців. Всі їх запити були почуті та в першочерговому порядку схвалені. А це зарядні станції, генератори, паливно-мастильні матеріали та інші засоби, передбачені міськими цільовими програмами. Активно продовжується взаємодія з Білгород-Дністровською військовою районною державною адміністрацією заради пришвидшення нашої перемоги. Також депутати міської ради підтримали продовження участі міста в таких програмах, як інклюзивне відновлення за лідерства громад. Ця ініціатива реалізується проєктом міжнародної технічної допомоги «Супровід урядових реформ в Україні». Виконується в Україні Alinea International та фінансується урядом Канади. Позитивне рішення отримало питання про участь Білгород-Дністровської міської ради у проєкті «Активна молодь. Сильна громада», що здійснюється громадською організацією «Центр політичних студій» за підтримки проєкту USAID «Говерла», а також проєкт створення міського центру громадянських прав, який реалізується спільно з Радою Європи щодо підвищення рівня обізнаності мешканців міста, внутрішньо переміщених осіб, молоді, жінок та соціально незахищених верств населення у своїх правах та можливостях. Депутатським корпусом підтримана програма на 24 рік щодо компенсаційних виплат на комунальні послуги, зокрема забезпечення соціально незахищеним верствам населення компенсації за послуги з водопостачання та водовідведення. Окремо та більш детально наша редакція розповість про ухвалення рішення щодо впровадження альтернативних джерел енергії на об'єктах комунальної власності та що зміниться в Аккермані після прийняття цього рішення. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.